Hello, hello, всім ELEWEMM. Так, ну і це теж відео для початківців, воно корисно, таке ознайомче і допоможе вам, ну, якби зрозуміти, як працюють прості індикатори чогось, чого б там не було. Ну, типу індикатор прогресу або індикатор заряду, розряду батареї чи щось таке. От дивіться. Сама схемка, вона досить, ну, така, ну, легенька. А, і я навмисно її ніде ні до, ні до чого не підключав, просто показати вам, ну, саму суть цієї схеми. Тобто, в чому тут справа? У нас є світлодіоди V D один, V D два, V D три. А у нас є підстроювальні резистори. І от дивіться, взагалі-то є змінні резистори, а є ті такі, що вони тільки для налаштування чогось. Ну, тобто, в чому між ними різниця? Бо е, якщо змінні ви там можете крутити скільки вам заманеться, то ці, які зліва, вони, ну, там можна і докрутитися. Ви їх лише одноразово налаштовуєте для того, щоб встановити якісь, ну, робочі режими вашої схеми. Тобто у нас на схемі, дивіться, ці підлаштувальні резистори, вони просто виступають в ролі такого елементу, який один раз нам допомагає встановити необхідні параметри і все. Тобто ця схемка, вона працює яким чином? Ну от дивіться. От, типу, симулятор називається EasyEDA. В ньому я зібрав схему, ну, такого типу, як там в мене на першому слайді, і я про це, що тут на операційному підсилювачі. До речі, не бійтеся операційних підсилювачів, крутезна штука. Тобто, що тут є? Тут є генератор напруги, і тут вона досить маленька. Є операційний підсилювач, він просто підсилює в залежності від вхідного сигналу. Ну, у мене є тут враховано коефіцієнт підсилення. Враховується він завдяки відношенню R зворотнього зв'язку до вхідного опору. А тут він є. Тож я про що? Ми запускаємо симуляцію. І що? Бачимо, горить тільки блакитний світлодіод. Якщо ми додамо трохи вольтів, а дивіться, величина вольтів дуже замала, це я теж спеціально, спеціально, ну, щоб продемонструвати, наскільки ця схема чутлива може бути. Тобто, коли я підіймаю напругу потроху, у нас потроху загоряються світлодіоди. Блакитний, зелений, жовтий, ну і потім останній буде червоний. От. Так, звичайно, це трохи дещо інша схема, ніж та, що я навів одразу. Але в чому суть? Бо, ну, саме якось так працюють усі, ну, більшість таких от схемок. Тобто, в залежності від е, Ну, від рівня напруги зменшується, ну, тобто доходить, загоряється один той чи інший світлодіод. Це простий такий принцип, за яким ці індикатори всі побудовані. І, до речі, не бійтеся операційних підсилювачів, якщо ви розберетеся, як вони працюють, то, мабуть, усі на майбутні схеми будете ліпити лише з ними. Бо класна штукенція. Я зараз тут намагатимусь змінити його коефіцієнт підсилення на одиницю. Зараз він десять, бо тисяча розділити на сто десять, а якщо сто на сто, то одиниця. Ну і ви подивитеся, до чого це призведе, але це, ну, суто так, щоб побазікати. То що ми маємо? Ми маємо три світлодіоди, а ми маємо резистор, який підключений як реостат. До речі, а хто знає, що таке реостат? Якщо не знаєте, я вам раджу все ж не полініться і пошукайте по інеті, що воно таке і для чого воно потрібно і на що воно. Бо підключено в схемі воно зараз як реостат. Ну, такого плану. Ще раджу все ж таки вияснити, як рахувати, ну, прорахувати по закону Ома струм, по закону Ома для частини кола. От, і взагалі розібратися з тим, що ж таке закон Ома і що він за один. І тоді вам стане все досить легко. Тобто в нас є батарейка. Коли ця батарейка починає розряджатися, в нас падає рівень напруги і поступово гаснуть світлодіодики. Все досить легко. От, а наступна інформація для тих, хто кинеться збирати цю схемку. Ну, по-перше, так вона простенька, але доведеться вивчити, що таке закон Ома, як працюють резистори, як влаштовані світлодіоди, подивитися номінальний струм живлення світлодіода, а головне, ну, досить багато в чому розібратися, хоча схема дуже простенька. А тим, хто не бажає коперсатися, взагалі-то зараз багато є модулів, в яких це вже враховано, все вже є, і їх просто приліпив, підлаштував трохи за інструкцією з даташиту, і все, і буде у вас такий радісний, класний індикатор заряду розряду батареї. Тобто дивіться самі, але сподіваюся, що ця інформація, це коротесенький такий біглий огляд цієї схемки, був хоч комусь корисним, цікавим. Ну, принаймні, сподіваюся, хтось дізнався про те, що є онлайн-симулятори, і там можна покоперсатися і не спалити свою схему, а спробувати щось там відтворити. Тож бувайте, навзаєм!
Ну що, типу, дивився цей відос, але не підписався, оце так попадос. Постав тоді свого крутого лайка. Досить бути і як ота бабайка.